Як сказати англійською вибухова хвиля, розтяжка, детонатор, елемент запобігання знешкодженню міни? Яка лексика знадобиться, щоб описати різні типи протипіхотних та протитанкових мін? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, перший в Україні канал зі спеціалізованої військової англійської. І в цьому уроці ми говоримо про landmines, які вони бувають та як розповідати англійською про їхні особливості та спосіб дії. A landmine пишеться разом або окремо, is an explosive weapon, an encased explosive charge, вибуховий заряд, розміщений у контейнері, buried below або concealed under, захований під, or camouflage on the ground, замаскований на землі. They are designed to destroy or disable enemy targets. Вони створені, щоб знищувати або знешкоджувати ворожі цілі. Ranging from combatants to vehicles and tanks as they pass over, коли вони пересуваються повз or near a mine або біля міни. A landmine may cause damage, може спричинити пошкодження by direct blast effect, прямою дією вибухової ударної хвилі, by fragments, уламками that are thrown by the blast, які розкидаються хвилею, або і тим, і тим. Landmines are typically laid throughout an area, закладаються на всій території, creating a minefield, мінне поле. Такий пристрій is detonated automatically by way of pressure, автоматично за допомогою тиску. When a target steps on it, наступає на нього, or drives over it, проїжджає над ним. Крім того, a landmine can be triggered by other detonation mechanisms, movement, sound, magnetism and vibration. Для детонації також використовують tripwires – дротяні нитки розтяжки та remote control – дистанційне керування. A person who detonates a mine by remote control називається triggerman. Міна, яка активується, коли на неї наступають, when it is stepped on, наїжджають, driven over, ударяють, struck, називається victim activated. Anti-handling device – це елемент запобігання знешкодженню міни. Його функція – to prevent the clearing of mines – запобігати розмінуванню.
There are two main categories of landmines – anti-personnel and anti-vehicle – протипіхотні та протитанкові. Розглянемо основну лексику, яка допоможе розповідати про ці міни англійською. Anti-personnel mines також позначають абревіатурою A P M. Anti-personnel blast mines – протипіхотні міни фугасної дії, які вибухають на рівні ніг жертви. The casing of blast mines, корпус цих мін, may be made of metal, wood or plastic. Міни цього типу, наприклад, міну пелюстка, яку в англійській називають Green Parrot or Butterfly Mine, можуть встановлювати remotely, віддалено, using a rocket salvo system, за допомогою реактивної системи залпового вогню. Directional Fragmentation Mines – це осколкові міни спрямованої дії, які propel pieces of metal shrapnel у того, хто її активував. Такі міни are usually triggered by tripwires, і вони часто використовуються in ambush situations, у засідках. Bounding fragmentation mines – це осколкові міни, що підстрибують та вибухають у повітрі. Вони містять a small charge – малий заряд, що піднімає міну into the air, та the main charge, який explodes, scattering fragments at about waist level, розкидуючи осколки на рівні пояса людини. Anti-vehicle mines, A V M, or anti-tank mines, A T M, are designed to damage or destroy vehicles, including tanks and armored fighting vehicles. Нагадаю, що ми вже говорили про armored vehicles, броньовані машини, у кількох відеоуроках, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Anti-tank mines, як правило, мають a much larger explosive charge, набагато більший вибуховий заряд, ніж A P mines. And a fuse – підривник, детонатор, що є triggered, приводиться в дію by vehicles or remotely. Сучасні anti-vehicle mines використовують a magnetic trigger. Advanced mines здатні розпізнавати the difference between friendly and enemy types of vehicles.
У зв'язку з агресією Росії проти України є велика ймовірність виявлення вибухонебезпечних предметів не тільки в регіонах, де ведуться активні бойові дії, а й на всій території держави. У наступних уроках ми розглянемо лексику з теми розмінування – mine clearing. Щоб не пропустити цю тему, ви знаєте, що робити. Підпишіться на цей канал, якщо ви все ще цього не зробили, та поставте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про нові відео. Якщо ви вже підписані і регулярно дивитесь цей курс, хочете долучитися або підтримати нас, щоб допомогти команді армійської англійської створювати ще більше освітніх матеріалів для українських військових, уся інформація про те, як це зробити, є в описі до цього відео. А я, Олена Чекрижова, вчителька, вдячна вам за увагу та підтримку. Ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають нам просувати наш соціальний освітній продукт на каналі Армійська Англійська та здійснювати мовну підготовку українських збройних сил.